Айкула святкує перемогу у цьому протистоянні.
Kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over.
Ну, всі добре знаємо, да, з ким ми граємо сьогодні. Тобто принциповий суперник, я думаю, для всіх. Тому що ніхто ніколи не хотів їм програвати, тому настроювати на ігру окремо кожного, думаю, не потрібно. Всі себе настроїли. І головне це сьогодні, щоб була дійсно в першу чергу та сама дисципліна, щоб ми не робили кіпішу лишнього. Да, де є момент, можна там судді щось типу махнути, сказати, але без продовжень. Та, ну, зараз нема окремих людей, які може це могли зробити, але тоді лише мене треба зупинити і все. Один в один також не програємо і хочеться побачити характер і підтримку одне одного. Так що серйозний настрой давай і до бою. Так.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі ФК ICOOLA. Я повернувся. На жаль, минулий матч я пропускав через там свої певні обставини, але я вже в строю, і сьогодні у нас центральний матч цього зимового чемпіонату ICOOLA FC Галицька Здоба. Про Галицьку Здобу можна сказати ще те, що тут грають колишні гравці екстраліги, навіть теперішній тренер Львівської енергії, це Валерій Легчанов, Сергій Трогубець, тобто склад там дуже серйозний. Але сьогодні ми дамо бій, тому обов'язково слідкуй за цим матчем, підписуйся на наші соцмережі, обов'язково підпишись на наш канал, якщо ще цього не зробив, а також на наші Instagram, Facebook та TikTok. Ми там робимо дуже класний контент, тому обов'язково підпишись і слідкуй за нами. Коротше, наша фанатська база. Ромчик.
Фанатська база вон
Хорош, хорош.
Тільки перемога.
Тільки перемога.
Тільки. Ми вже переможці.
Молодець. Хорош, хорош. Що хочеш побажати нашим хлопцям?
Перемоги. І тільки перемоги.
Тільки перемога. А ти що?
Тримаю за вас кулаки, хлопці.
Хорош, хорош, оце молодець.
Рубрика «Розминка».
I'm gonna do this on my own. No point in blaming you, you did not know.
Ти бачив, що Андрюха чуть?
Oh, I thought you were the one for me.
Так.
That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me.
Сильно не бий. Ну, давай до успіху, пацани. Давайте, давай, удачі.
Oh, you meant the world to me.
Давай. Давай, все.
Oh, I'm gonna do this on my own. No point in I'm gonna do this on my own. No point in blaming you did not.
Воу! 1-0, ну як? Просто 24 секунда, Сергій Тригубець.
Буквально перша хвилина, перші секунди, і ми вже пропускаємо. Це наша традиція, але видно, що Галицька Здоба мотивована. До нас дійшла інсайдерська інформація. Це не Фабріціо Романо, це якийсь місний блогер, місний інсайдер. Пообіцяли в два рази більшу зарплату гравцям Галицької Здоби, тому, відповідно, вони з першої хвилини ринулись в бій. Будемо бачити, що буде далі.
Ще один м'яч! Ще один м'яч! Ярослав Писько. Фантастичний початок.
То буде ключове питання.
Там швидко починає грати. Ну, центр один, то йде вище.
Пацани, вони дуже швидко приймають рішення, а ми, блядь, тупо стоїмо і дивимося, як вони на нас атакують.
Давайте дограємо, давай, давай, давай.
Трошки плотніше граємо, але зараз без фола, блядь.
Так, перший тайм вже закінчується, дуже важко, дуже Галицька Здоба налаштована на цю перемогу, тому що саме в цьому матчі визначається, чи стануть вони чемпіонами зимової бізнес-ліги. Тому, відповідно, от якраз лунає сирена. Переходимо до наступного тайму.
В загальному ми, типа, і не створили, і не відзахищалися.
Там.
Значить, є якісь, блядь, серйозні на то причини. Не знаю, або ножки всіх попідсідали, набігані чимось, чи що, не знаю. Получається, що напрягу в нападаючого повністю нема, да? Тобто ми його, там, не знаю, один Вітя, бля, напрягає. Ну ми троє вийшли першу зміну, я не знаю, що то було, блядь, чесно. Давай, десь трошки, блядь, закуситися, трохи, блядь, показати зуби. І, пацани, створюємо моменти, блядь. Давай десь будемо загострювати.
Давай, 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 давай. Вони підсядуть.
То,
Вони підсядуть.
що ми хочемо покатати, це добре. Давайте шукаємо все-таки ті якісь... Вон, Легчанов, блядь, дав одним пасом, розрізав всю команду, блядь. Десь, блядь, підніміть голову, десь трошки загостріть. Ну і столби залазьте туди.
Давай зараз домовимося. Ми йдемо в пресинг, і вони нас розігрують стіночки, комбінації, відкриваються здорово. Ми зараз можемо почати від оборони, на ще є час.
Просто якщо ми два рази зразу стали отут, їх накрили, і вони вводили м'яч, там би
Вирішити, ну, я ж не маю нічого проти.
Ромчик, замість Олега.
і там було вау. І все.
Перша, виходимо.
Просто
Давай, давай, давай.
До речі, сьогодні відбулося довгоочікуване повернення нашого капітана Романа Кузя. Оскільки він зараз віддає свій громадянський обов'язок, він служить в Збройних силах України. І ми дуже довго очікували, що він приїде все-таки на матч. Ми дуже вдячні йому за те, що він боронить нашу країну. І я думаю, що це ще один такий стимул підписатися на наш канал, тому що в нашому складі є от справжні герої України, які захищають нашу неньку.
Добивання, гол! Ось так! Ось так! Прикривають рота зараз. Є! Давай, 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 давай!
І голову пробиває Тригубець! 3-1! Тригубець класно розвертається.
Живем далі, давай!
Ми змогли відкидати один м'яч, але Здоба одразу практично забила третій. Тому рахунок зараз 3-1, у нас 5 хвилин до кінця матчу. Пристрасті так бушують. До останньої хвилини, я думаю, буде боротьба. Тому що у нас принципове завдання не програти Галицькій Здобі і забрати неї очки.
Перевод і сюди дві пропозиції. Або сюди передача, або центр. Добре. Але швидко.
Давай я трохи їх звужив, щоб тут було Тут, і тут, і тут.
Там вони і так вузько грають.
Ну давай попробуємо пішла передача. Там що, давай я веду.
Гол! М'яч від Тригубця зараз влітає в ворота. Простріл.
Ну що, не можемо забити ми Галицькій Здобі, забиває Галицька Здоба сама собі. І робить це ніхто інший, як капітан команди. Все дуже гарно. Орест, якраз який грає п'ятого, він прострілив і, на жаль, від голови суперника, що, на жаль, на щастя, <laughs> від голови суперника м'яч залетів вже в їхні ворота. Тому 3-2, 2:13 до кінця матчу. Тримаю вас в курсі подій, дивись це відео до кінця.
Охуєнно, ти що? Молодець, красавчик. Красава. Дякую, дякую за підтримку. Так, на жаль, не вдалося нам перемогти. Але матч видався надзвичайно класним. Це один з найкращих матчів в цьому сезоні, і це такий фундамент для вже наступного сезону. Літом наша команда завжди почуває себе краще на траві, тому я думаю, що це дуже якраз хороший показник того рівня, який ми сьогодні показали. Ми це будемо демонструвати літом, ми ще підсилимось. Основне те, що ми вже гарантували собі бронзу, ми вже нижче не опустимось. Тобто команда існує рік часу, але ми за цей рік вже здійснили, як мінімум, виграли два трофеї. Тобто це перемога у бізнес-лізі з дебютного сезону. І зараз, попри те, що ми не захистили чемпіонство, але ми завоювали бронзу, тобто медалі в медалях. Все дуже чудово. Я тобі дякую за те, що ти подивився це відео до кінця і обов'язково підписуйся на наш канал. Став коментар, тому що воно допомагає просувати відео на україномовному ютубі і обов'язково також натискай дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео. Коротше, пацани, всім дякую. Це був один з найкращих матчів за цей сезон. Чесно, можна вже так деякі такі підсумки підбивати. Наша команда існує рік, і за цей рік ми зразу сходу здобули два трофеї, тобто це чемпіонство в літньому сезоні. Зараз, хоч нам не вдалося захистити чемпіонство, але всі молодці. Ми здобули бронзу вже офіційно, можна нас привітати з цим. Сьогодні ми показали свій справжній рівень. Я думаю, що літом ми будемо краще це проявляти на траві, нам чомусь легше. Ось, я всім дякую за цей сезон, хоч це ще є в нас матч, але вже можна його так підсумовувати.
Ти так базариш, ніби попрощатися всі.
Ні, та чого?
І сьогодні я йду з команди.
Просто реально всі красавчики, всіх любимо. І хочу сьогодні, от Роман приїхав. Кращих сьогодні було багато, були всі кращими, але хочемо віддати нагороду за кращого гравця сьогодні Роману Козю за те, що він служить Збройним силам України. Ось, а це Збройні сили, це зараз наші всі найкращі гравці, тому, Рома, вітаємо тебе. Дякую.